Всім привіт! Сьогодні поговоримо про щось, ну дуже-дуже важливе, про пожежну безпеку. І знаєте, мета тут не налякати. Зовсім ні, а навпаки, розібратися, як бути розумними, обережними і так стати справжніми героями безпеки. І для себе, і для тих, хто поруч. Ну що, готові стати експертами з безпеки? Поїхали?
А от задумайтесь на хвилинку, чи справді відомо, як поводитися з вогнем безпечно? Здавалося б, просте питання. Але ж відповідь має просто величезну силу. Вона може, без перебільшення, врятувати життя. Давайте но разом переконаємося, що ми знаємо всі правильні відповіді.
Ну що ж, почнемо з самого початку. Вогонь, він, знаєте, як дикий звір. Коли його приручити, він стає другом, допомагає готувати їжу, гріє нас, коли холодно. Але варто йому лише на мить вирватися з-під контролю, і все. Він перетворюється на страшного некерованого ворога, такого, що зносить усе на своєму шляху.
Так що ж таке пожежа, якщо зовсім просто? А це саме той момент, коли вогонь перестає слухатись. Виходить з-під контролю, стає диким і починає жити своїм, знаєте, таким руйнівним життям. І наше головне завдання – навчитися ніколи, от ніколи не давати йому такого шансу.
Подивіться, це порівняння, воно говорить краще за будь-які слова. Ось тут у нас добрий вогонь. Той, що під наглядом дорослих, він приносить користь, затишок. А отут поганий вогонь, той, що вирвався на волю і несе лише хаос і руйнування. Ключове слово, яке все змінює, це контроль. Різниця ж колосальна, правда?
А тепер переходимо до найголовнішого. Бо знаєте, яка найкраща боротьба з пожежею? Правильно, не допустити її взагалі. Тому давайте розберемо ключові правила «не можна». Це, можна сказати, наш перший і найважливіший крок до безпеки.
Отже, правило номер один. І це, мабуть, найголовніше з усього, що ми сьогодні обговоримо. Запам'ятайте це раз і назавжди. Сірники – це не іграшка. Крапка. Це інструмент для дорослих, і він вимагає серйозної відповідальності. Адже навіть одна єдина маленька іскорка може наробити величезної біди.
Те ж саме, один в один, стосується і запальничок. Так, вони можуть виглядати як якісь прикольні гаджети, але це не іграшки, ніколи. Це теж інструмент для дорослих, який у невмілих руках перетворюється на щось, ну, дуже небезпечне.
А тепер давайте подивимось на конкретні ситуації. Брати сірники без дозволу, запалювати папір, суху траву, гратися у вогняні ігри. Кожна, чуєте, кожна з цих дій – це крок до катастрофи. І це не просто якісь там поради, це суворі заборони, такі, що буквально рятують життя.
О, а ось це дуже-дуже важливий момент. Якщо раптом бачите, що хтось інший грається з вогнем, що робити? Обов'язково негайно сказати про це дорослому. І знаєте що? Це не ябеднічати, зовсім ні. Це вчинок справжнього героя. Героя, який не побоявся запобігти біді. Адже так можна врятувати не лише речі, а й цілком можливо чиєсь життя.
Треба пам'ятати, що небезпека – це не тільки відкритий вогонь. О, ні. Електрика – це ж теж величезна, просто неймовірна сила. І якщо десь іскрить розетка, видно пошкоджений дріт, або, знаєте, з'явився такий дивний запах горілого пластику, це все червоні прапорці, сигнали тривоги. Ігнорувати їх не можна. Ніколи. Одразу ж кличте дорослих.
Добре, з тим, як запобігти пожежі, наче розібралися. Але що ж робити, якщо біда все-таки сталася? Якщо пожежа почалася? Ось тут нам потрібен чіткий план дій. І його, без перебільшення, повинен знати кожен.
Знаєте, пожежа рідко коли починається з величезного полум'я. Зазвичай все починається з дрібниць. Ледь помітний димок, малесенький вогник, якийсь дивний запах гару. Якщо помітили хоч щось із цього списку, головне не панікувати. А першим ділом, не гаючи ані секунди, повідомити дорослого. Це абсолютно найважливіший перший крок.
Дим – це, напевно, ще підступніший ворог, ніж сам вогонь, бо в ньому повно шкідливих газів, від яких важко дихати і паморочиться в голові. Тому запам'ятайте просту фізику – гарячий дим завжди йде вгору, а це означає, що найчистіше повітря внизу, біля самої підлоги. Тому рухатися треба поповз і не забувайте, якщо є можливість, прикрити ніс і рот вологою тканиною. А двері? Перш ніж відчиняти, торкніться їх. Гарячі – не відчиняйте, шукайте інший вихід.
А тепер те, чого робити не можна. Категорично. Перше, ніколи, ніколи не ховайтеся. Ані під ліжком, ані в шафі. Так рятувальникам буде значно важче допомогти. І друге, найголовніше, ніколи не повертайтеся назад. За жодними іграшками, телефонами, ні за що. Речі – це просто речі, їх можна замінити, а життя безцінне.
А ось і він, найважливіший номер. Всього три цифри, які потрібно знати як своє ім'я. 101. Це номер справжніх героїв пожежно-рятувальної служби. Просто запам'ятайте його. Прямо зараз. 101.
Так, телефонувати в такий момент може бути страшно, це правда, але це надзвичайно важливо. Головне – намагатися, наскільки це можливо, зберігати спокій і говорити чітко. Перше. У нас пожежа. Друге – назвати свою адресу, вулицю, номер будинку, квартиру. Не хвилюйтеся, людина на тому кінці слухавки допоможе, поставить правильні питання. А чіткість – це ті самі дорогоцінні секунди, які виграють рятувальники.
Ну от ми й підійшли до головного. Бо всі ці правила – це ж не просто якась нудна інформація. Ні. Це справжня суперсила. Суперсила, яка дає змогу захистити і себе, і тих, хто поруч. Це особиста сила і особиста відповідальність.
А тепер давайте швиденько пробіжимося по ключових моментах. Такий собі фінальний чек-лист безпеки. Отже, вогонь – не іграшка. Побачили дим чи вогонь – одразу до дорослих. Під час пожежі не ховатися. Вийти назовні і залишатися там. Ніколи не повертатися за речами. І знати номер екстреної служби. Ось ці правила – це і є надійний щит проти будь-якої вогняної небезпеки.
І наостанок, мабуть, найважливіша думка. Безпека – це не про нудні заборони, це про любов і турботу. Коли ми обережні з вогнем, ми насправді показуємо, як сильно цінуємо своє життя і життя тих, хто нас оточує. Тож будьмо справжніми героями безпеки.